Шановне панство, всім доброго дня. Сьогодні у нас 3 грудня. Важко щось знімати, ну не знімати, а нереально щось змонтувати, оскільки пропадає постійне світло. Тому, коли вийде це відео, я не знаю. Як я вже казав, 3 грудня сьогодні я надумав будівництво. Ну, добре, я жартую, звісно, будувати будемо весною, а блоки я вже купив. Тому яка сьогодні ціль? Потрібно їх перевести. Зараз спробуємо завести тесорчика. Конкретно цей тесорчик заводиться погано. Тут треба вже паливну апаратуру вести в ремонт. Ну, а якщо не заведемо його, то будемо заводити іншого. Але він там під навісом, там незручно виїжджати. Тому спробуємо цього. Виключаю зразу насос. Так. Є у мене ось таке пускозарядне від Дніпро М. Зараз його включимо. Будемо пробувати заводити. Чому так? Ну, по-перше, тут паливна апаратура, я вже казав, слабенька. По-друге, стартер теж не самий щось, він не в самому кращому стані. Ну і замічу, трактор, напевно, десь місяців два вже стоїть, просто не заводиться. Ну, місяць це 100%. На дворі зараз мінус 3, може мінус 2. Ну, тобто мороз і вночі мороз. Я ще ставлю на паузу і пишіть, заведеться чи не заведеться. Поставили, написали, ну тепер я скажу. Я думаю, що не заведеться. Ну, це або треба гріти, а ну гріти я його не буду. Як ви замітили, довго він мучився. Але один нюанс. Я виліз з кабіни, у мене там один кабель, наче мені такий поганенький. Я за нього подьоргав.
Заліз знов, і він завівся зразу. Значить, що? Значить, треба міняти кабеля. Значить, собака зарита не в стартері, а десь кабель хреновий і не вистачає йому потужності. Тому що стартер тут 140, о, стартер, а акумулятор тут 140 плюс пускозарядне. А ви, як бачите, він не хотів їх закрутити. Тільки я десь там пожонглірував біля кабеля, він зразу жих і завівся. Включив гідравліку. Хай тепер ще попрацює з насосом. Що ще хотів би сказати? В холодну пору, та й не тільки в холодну, і весною, я прикриваю турбіну для того, щоб двигун краще грівся.
Буде одлига, ось що
Вибрав я саму кращу погоду, як бачите, йде сніг. Так, що ми маємо? Кум, помахай. Хазяїн. Коротше, що, ми забираємо блоки, оці бетонні ті. Воно вони там.
Бачиш, воно як без води, то вони легше.
Один блок важкучий, в общем, грузим, ще один кум приїде.
Хай
No, God! No, God, please, no! No! No!
Так, приїхав другий кум.
Ти не камеру в руки, а
Да. Коротше, ми вияснили, пробували завести трактора, проблема з втягуючим. Так що, поки не глушим.
ти блогер.
Поставили ось на ручник його. Хай поки трохи поцокотить і будемо грузити.
Дрифтуй.
Так, як ви бачили на відео, я зачепив за виноградник. За виноград, якщо бути точним. І одірвав і хлопнув. Є тепер клапоть роботи. Напевно, <laughs> завершу на сьогодні епопею з блоками. Я думаю, після того, як я відірвав вихлопну, ви зрозуміли, що в мене пропало бажання <laughs> знімати все далі. Для чого, власне, вони мені? Це, до речі, ще не всі блоки. Там ще, мабуть, штук 200 треба довести. Будемо будуватися. Ну так, масштабно, скажімо. Дивіться, зараз я вам показую будинок, в якому проживаю. Це будинок ну, батьківський, моїх батьків. Ну, ми проживаємо разом з батьками. Я, діти мої, дружина і батьки. До війни були грандіозні плани зібрати, купити свій окремо.
Ну, по-перше, у нас будинки, в принципі, не дешево коштують, там 10-15 Америки. Ну, а війна, як завжди, внесла свої корективи. Тому, що придумав? Чи що я вирішив, як плюнуть на все, чи плюнув на все. Ну, до речі, купили ось такий от бачок. Не знаю, чи поріжемо на метал, на листи, чи пустимо просто під солярку. Тому, в общем, я плюнув на все і вирішив робити ремонт тут, в батьківській хаті. Та і в чому задумка? Ось тут у нас навіс. Там з тої сторони стоїть трактор. Це чисто батя його построїв був для трактора. І цей навіс розбереться повністю. Тому що, як бачите, він так, чого було, з того і приліпився. І тут достроїться аналогічно по його розміру, ну, до межі не дійде метр, буде строїтися котельна. Котельна десь буде близько 15 квадратних метрів. Ну, тут блоків з запасом, можливо, ще на веранду вистачить. Не знаю, правильне рішення, неправильне, довго думав. Повторюсь, будинок десь стоїть десятку-п'ятнашку, більш-менш нормальний. Але все одно потім ще треба десь десятку запхнути, щоб довести його до толку, щоб зробити більш-менш нормальний ремонт. Ну, тут один варіант я колись до цього розглядав, він 10 коштує. Ну, знову ж таки, там під ремонт. Кухню робить, ванну робить, воду проводить. Тому поки так. Якось після от, війна не то, щоб в фінансовому плані поміняла все, а якось в голові все помінялося. Живемо один раз, <laughs> я вже не знаю, що чекати. Тому якось так. Тому на сьогодні <laughs> з блоками завершуємо. Йдемо ремонтувати он трактора. Трактор розібраний. Ну, я думаю, по відео ви поняли, що у нас вже сніг випасти успів. Я думав, ще доснімаю. Але не так сталося, як гадалося. Тому всім дякую за увагу. Не забувайте купувати нашу гарбузову олійку. Дуже корисно для здоров'я. Всім добра, будьте здорові. Слава Україні!